Мене звуть просто Андрійко, ми на каналі Adikolife, і зараз ми разом з вами розберемо славнозвісний скандал з фараоном Неділею, Спартаком Суботою. Скандал зі Спартаком Суботою показує нам дві речі: що в нашій країні людям не дай роботи, а дай нам якогось скандалу і про що поговорити. Мені той скандал нагадує якесь шоу типу «Холостяк», де всі дивляться, переживають, а головне чекають фіналу, чим то все скінчиться. Так от кілька слів про те, що я особисто думаю про це. Я розглядаю цю ситуацію виключно з точки зору нейтралітету, так як я особисто жодної подкаст-терапії не дивився, бачив хіба якісь малесенькі уривки десь в Тіктоці, і то якби той контент було, скажімо так, ну не моє, так? Але мелодрами, то в принципі теж не моє. Але то ж не означає, що мелодрами поганий жанр, правильно? Для початку скажу так, один і той самий наш вчинок може в підсумку призвести як до позитивних, так і до негативних наслідків. Припустимо, винайшла якась людина колись вогонь. Її винахід призвів до декількох наслідків. Перший тип наслідків позитивні. Ми всі ним гріємось, гріємо їжу, без нього ми, в принципі, не вижили б як люди. Але це призвело і до негативних наслідків, бо в вогні згоріло дуже багато людей, інквізиція палила людей вогнем, випалювали цілі села, в пожарах згорали люди. Відповідно, є і негативні наслідки однієї тої самої дії. Так от, розглянувши тему Спартака, ми однозначно не можемо заперечити позитивні наслідки його діяльності. Популяризація психології як такої. Нікому не секрет, що ще кілька років тому в Україні похід до психолога розцінювався як то, що в тебе якби ну не все в порядку з кукухою. І тут Спартак відіграв дуже важливу функцію, яку, припустимо, повністю провалила держава на своєму державному рівні. Тобто держава не зробила рівним чином нічого для популяризації психології як такої. Для психологічного здоров'я населення держава теж не зробила рівним чином нічого. Жодного вартісного державного проекту. Психологія зазвичай і в школах, і в університетах, то, що нам викладають загальна психологія, по своїй суті є конкретним дном. Бо це, як я називаю, є психологія визначень, де ти приходиш і тобі розказують: психологія – це наука, яка вивчається, все роблять максимально нудно, цікаво, без жодного прикладного моменту, ти не розумієш, нафіг тобі то потрібно, ти хочеш тільки то здати і забути за то нафіг. Отак нас вчила держава психології. Спартак добровільно зайняв цю нішу і, в принципі, здобув в ній серйозних успіхів, при цьому принісши реальні класні результати. От мені цікаво, от Ілля Розслідувач, от що він робить для популяризації психології і для просування її в маси, га? А точно, він не має часу на то, бо він місяцями копає докази на Спартака і, можливо, й на інших психологів. Ви тільки висуньтесь, і Ілля Розслідувач точно за вас візьметься. А мені от цікаво, а в Іллі Розслідувача є професійна освіта розслідувача? Бо якщо немає професійної освіти розслідувача, то чого ви тоді всі йому повірили, якщо він каже не вірити Спартаку, бо в нього немає освіти психолога, а Іллі Розслідувачу треба вірити в його розслідуванні, при тому, що в нього немає освіти розслідувача, получається. Все, получається, нас розвели, розходимось. Взагалі, як на мене, правильно оцінювати сам продукт, який виходить на виході.
Бо, як ми знаємо, державна освіта в наш час по факту нічим особливо не являється. Вона абсолютно ні про що не говорить. Припустимо, є в когось освіта вчителя інформатики, здобута на заочному в непрофільному закладі. І є паралельно людина, яка працює в IT-компанії, припустимо, SoftServe, в категорії сеньор, не маючи жодної профільної освіти по цьому. Але ця людина, що працює в SoftServe в категорії сеньор, яка має зарплату декілька тисяч доларів, здобувала свою освіту завдяки самоосвіті, курсами. І, в принципі, в компанії SoftServe, думаю, нікого не цікавить, де ця людина з рівнем сеньор здобувала свої знання. Їх цікавить, от ти цю задачу можеш виконати? Можеш виконати. Тобто ця задача відповідає рівню сеньор? Відповідає рівню сеньор. Значить, ти сеньор. Бо якщо оцінювати по рівню освіти, то виходить, що вчитель інформатики, який здобув свою освіту на заочному, десь під час коронавірусних всіх карантинів і всякої тої лабудєльні, який отам отак якось здобував свою освіту, виходить, що він якби кращий інформатик, ніж той сеньор. Але якби в житті воно не так. Но мотив Іллі, він якби зрозумілий і ясний. Зависть до успіху свого значно успішнішого колеги. Чувак, прізвище якого ніхто не пам'ятає, 8 місяців, замість того, щоб писати просто власні відео про те, як людям долати психологічні кризи, просто 8 місяців коперсається і шукає щось в чужому житті. Каже, Спартак поступає неетично і зваблює клієнток. Ну, як на мене, тут є два варіанти. Клієнтки самі того хочуть, чи Спартак їх змушує робити то силою. Бо якщо силою, то це зрозуміло, то є кримінал. А якщо вони самі того хочуть, то Ілля замість того, щоб просто завидувати успіху свого колеги в жінок, краще би сам тих 8 місяців потратив на те, щоб підкачати власний прес і власні навички пікапу. І теж мати успіх в дівчат. Ну і ще одна користь по Спартаку. Ті, хто слухали Спартака, стверджують, що він казав дійсно багато корисних і розумних речей. І багато тисяч українців завдяки ньому чи не вперше в житті задумались над своїми стосунками, над відношенням з батьками і з самим собою. Багато українців віднесли, що це є нормально, і почали відвідувати дипломованих психологів. Багато українців почали цікавитись психологією, і загальний стан слухачів, в принципі, я думаю, психологічно покращився. Тепер про обман Спартака. Я знову ж таки розцінюю це з позиції нейтралітету, бо я нагадую, я ніколи не дивився передач зі Спартака, ніколи не являвся його фанатом, але мені все ж таки цікаво встановити певну, знаєте, справедливість. Для себе потрібно з'ясувати, от коли ви обманюєте дівчину, що ви затримуєтесь на роботі, а насправді ви пішли з другом на пиво. Або дівчата, які теж деколи люблять в чомусь обманювати своїх хлопців. Чи коли обманюєте дівчину, що у вас там сильна любов, а насправді просто хочете з нею переспати, то це такий же обман, як в Спартака. Чи все-таки в Спартака серйозніша брехня, ніж вас? Бо то, що ми вимагаємо від когось, ми як мінімум маємо сповідувати самі. Як каже Біблія, ти бачиш скалку в оці ближнього, а колоди ж власному оці не бачиш. А може це й збрехати дівчині, що ти її дуже любиш заради того, щоб з нею переспати? Може це навіть більше брехня, ніж та, що в Спартака получилось, чи ні?
Для мене особисто брехня ділиться на два типи. Перший – брехня, яка критично важлива для можливості подальшого зв'язку з людиною. І другий – брехня не критично важлива. Ну не всі ж дівчата розходяться з хлопцем за те, що він збрехав, що не купив масла, бо його не було. А насправді він просто забув, правда? Ну не купив хлопець масла, але перед тим ж купив молоко і не збрехав, і не забув. Так от, перед тим багато кому з вас, за вашими ж словами, Спартак своєю інформацією був реально поміг, реально чогось доброго навчив чи принаймні наштовхнув на думку задуматись над важливим. Тому потрібно зважити користь від отриманого і негатив від брехні. І зробити висновок для себе, що ж саме з цього переважає. Але висновки робляться спокійно, тихо і чесно. Якщо для мене критично важлива брехня, я просто кажу «до побачення» і не влаштовую ніяких скандалів, розслідувань і всякої фігні. Це не міністр, який отримує зарплату з наших з вами податків, це приватна особа, за яку ми голосуємо власним гаманцем. Купив квиток, а сьогодні вирішив і не купив квиток. Я просто як людина, яка оцінює цю ситуацію збоку, не зовсім розумію людей, які протягом багатьох місяців казали, що їм інформація, яку надає їм Спартак, реально помагає в житті. А тепер закидають його гнилими помідорами. То, виходить, Спартак брехав вам? Чи ви тоді брехали собі? При цьому ми ж не кажемо, що він збрехав нам в інформації, яку надавав. Припустимо, що він сказав вам, що правильно поводитись з дівчиною ось так, а насправді це поводитись неправильно. Бо коли ви поводились з дівчиною так, як він казав, ви особисто казали, що вам це допомагало в стосунках з дівчиною. А він, виходить, збрехав в тому, що в нього якийсь там рівень освіти не той, що він десь там публікувався в журналі і тому подібні речі. Брехня Спартака зрозуміла, вона базується на додаванні собі вагомості за рахунок якихось звань для присмачування власного маркетингу якимись видуманими плюшками. Ну, десь схоже роблять хлопці, які на першому побаченні розказують дівчатам, що вони працюють на роботі кращій, ніж вони є насправді, і тому подібні речі. Але тут потрібно задати запитання собі. Хто більше винен? Людина, яка домалювала щось до обгортки, чи людина, яка оцінює іншу по обгортці, а не по самій цукерці? Просто цукерку їли, і якби всім подобалось. І всі хвалили, казали, реально класна цукерка, от вона мені так помагає. А тепер, якби взнали, що обгортка була чуть домальована, то тепер вже кажуть, що ні-ні, цукерка була несмачна. Тоді хто кого обманює? Спартак нас чи ми себе? А можливо, всьому-всьому когорта психологів теж має якусь свою провину? Чому вони не створили якусь гідну конкуренцію Спартаку? Є психологи, які викладають, але ж їх ніхто не дивиться. Так, а хто винен тому, що їх ніхто не дивиться? Ти можеш бути 100 разів класним психологом, але якщо ти не вмієш а. себе продавати, якщо ти не вмієш себе позиціонувати, працювати над власним брендом, якщо ти не вмієш правильно записувати ролики, чисто технічно це зробити, щоб був хороший звук і нормальна картинка. Так от, пане розслідувач Ілля, з нетерпінням чекаємо вашого контенту і відео по психології. Створіть для нас якийсь гідний продукт, який може скласти реальну конкуренцію З попереднім. Рекомендую вам перше відео зняти на тему психологічні особливості особи, котра протягом 8 місяців рилась в особистому житті успішнішого за себе колеги. І наостанок, файна ідея для тих, хто не має власного цікавого життя і чим зайнятись на наступні 8 місяців. Проведіть розслідування по Іллі. Судячи з того, що він протягом 8 місяців коперсався в житті успішнішого за себе колеги, то в нього там, певно, теж купа комплексів і проблем. А може, й диплом з плагіатом. Новий цікавий скандал вийде.